Вітаю, друзі, вітаю ножемани, з вами Polikarpovich, і в цьому відео буде огляд не ножа, а цілого мультитула від Leatherman. Це Leatherman Rebar, тому вмощуйтесь зручніше, наливайте собі чайок і починаємо огляд. Це, скажімо так, буде нова рубрика огляди мультитулів, і стартую я, власне, з цього Leatherman Rebar, але надалі буде багато інших мультитулів, і надалі будуть тести, порівняння і купа, купа, купа всього цікавого, тому підписуйтесь на канал, якщо не підписані, а я починаю огляд. Погнали! Поставляються мультитули Leatherman ось в таких коробках з жовтим логотипом на чорному фоні. З боків є певна інформація. Тут також щось там намальовано, що коробку можна кудись там викинути. Ну і в принципі більше нічого цікавого немає. Ось тут на торці є вже більш цікава інформація. Тут уже інформація про модель. Бачимо, що це Rebar Coyote Tan, нейлонові піхви і Made in U S A, що також круто. Тут уже наклеєчка від магазину, магазин militaria точка P L, посилання на нього буде в описі до цього відео. Там можна замовити мультитули та складані ножі по досить цікавим цінам, тому переходьте по посиланню в описі, ознайомтесь з асортиментом та також замовляйте. Десь у мене на додатковому каналі є окреме відео, як же ж замовляти ножі та мультитули з сайту militaria точка P L. Додам посилання, мабуть, десь в опис. Ну і розпаковується ось так. Тут є типу наклеєчка, з чим воно скріплено, я вже його піз-, раніше, тобто, відкривав, коротше, неважливо. Всередині нас зустрічає ось така книжка з написом Leatherman. Тут інформація про гарантію, інформація про сам мультитул. Також є певна інструкція по користуванню різними моделями мультитулів. Платформа Free, Surge Wave, Signal, Crunch навіть є і додаткові аксесуари. На жаль, тут немає української мови. Російська є, української немає, тому Leatherman, будь ласка, додайте українську мову в свої інструкції. Для нас, для українців, це важливо. Так, далі ось такий невеличкий ложемент є в самій коробці. Тут піхви, звичайні стандартні лезерманівські, нейлонові, як я вже казав, мають кріплення на ремінь, мають клапан на кнопці. Тут логотип Leatherman, назва бренду Leatherman. Ну і також є ось така наклейка, яка дуже погано тримається, ел джі ті Part, і зроблено в Китаї. Тобто піхви робляться в Китаї. І чомусь спеціально, мабуть, роблять таку наклейку, яка дуже погано тримається, щоб вона сама по собі відпадала.
Ну добре, піхви нам не дуже цікаві, насправді найбільш цікавий нам сам мультитул. Мультитул Leatherman Rebar, саме ребара в мене ще не було. І це ще версія в кольорі Койот, досить цікаво виглядає. Існує версія просто в звичайному чорному кольорі, і існує типу в кольорі металік, сріблястий і тому подібне. Мені подобаються або чорні, або в даному випадку Койот також подобається. Покриття дуже якісне і воно матове, що насправді дуже класно. Так, розглянемо, значить, ззовні сам мультитул. Бачимо, є лінійка. З одного боку вона дюймова, з іншого боку вона міліметрова. Ну, типу, в метричній системі до двадцяти сантиметрів. Більше ніяких інструментів ззовні на ньому немає. Це, в принципі, особливість саме мультитула Rebar, що в нього всі інструменти знаходяться всередині. Це скоріше як недолік. З плюсів це хіба що менше потрапляння бруду всередину, але ну, бруд все одно буде потрапляти, а користуватись не так зручно. В інших моделях по типу Wave, Surge, Signal, що там ще, Arc із нових, то там уже інструменти відкриваються прямо ззовні. Ну добре, давайте ж його розкриємо, подивимось. Мультитул прямо новий-новий, я його е, один раз тільки дістав з коробки подивитись і зовсім ним не користувався, тому відкривається, закривається, все працює дуже туго. От саме ось цей шарнір відкривання-закривання, тобто треба його нормально так розпрацювати, можливо трошечки змазати, хоча на ньому помітні якісь е, сліди мастила, я думаю, все це ще обітреться, притреться, залишиться десь на <laughs> вашому одягу, вашому спорядженню, на ваших руках, але мультитул, коли притреться, почне працювати значно краще. Так, давайте ж розглянемо його інструменти, які в ньому закладені. Ну, в принципі, основний інструмент це, мабуть, плоскогубці, точніше, мабуть, буде їх називати тонкогубцями, тому що досить тонко вони зведені. До речі, зведення досить, не досить, а дуже таке прямо точне. Вони стикаються рівнесенько, нічого не перекошено, ніяких люфтів немає, прямо нова річ, прямо зроблено класно, якісно. Змикається сам кінчик, до речі, цих тонкогубців, далі є невеличкий зазор, і так воно і має бути. Далі типу гайковерт, тобто цією частиною можна затиснути якусь невелику гайку і її тримати або навіть відкручувати. І кусачки. Кусачки змінні, кріпляться на гвинтику під торкс, і можна їх знайти окремо придбати, окремо замінити, якщо ці зіпсуються або вийдуть з ладу, так би мовити. У них є два режими кусання, ну, тобто два варіанти кусання. Ближче до осі вони кусають типу більш грубу проволоку, ось цією частиною вони кусають більш м'яку проволоку, і, ну, для цього типу Такий варіант комбінованих кусачок і зроблений. Далі є назва бренду Leatherman, можна побачити і з одного, з іншого боку. Ну і в принципі по пласкогубцям все. Також ось в цій частині є типу обтискач для накінечників, його також можна використовувати. На жаль, накінечників з собою у мене немає, щоб продемонструвати, та і взагалі всі тести по кусанню проволоки, цвяхів і якомусь там іншому використанню мультитулів, вони будуть дещо пізніше якимись окремими відео. Зараз просто огляд і демонстрація інструментів, які представлені в даній моделі мультитулу Leatherman. Що ж, переходимо до основних інструментів, які знаходяться в руків'ях. Тут є спеціальний виріз і ногтьовий зачеп під, в даному випадку це серейторний ніж. Виглядає він ось так. Серейторна одностороння стамескова так звана заточка. Досить багато мастила береться з нього на руки. Там навіть в інструкції було описано, що це якесь там спеціальне покриття, яке може обтиратись, але яке захищає самі мультитули, самі інструменти від корозії, що добре, тому мені ось так воно більше і подобається. Ну, серейтор з серейтором, але ми звикші більше до плейнових ножів, і з іншого боку є ніж зі звичайною плейновою заточкою, так само з чорним покриттям. До речі, по відчуттям, навіть не по відчуттям, а тут на них і є увігнуті спуски. Тому різати вони мають дуже добре. Товщина при цьому не дуже велика по обуху, якщо порівнювати з тим самим вейвом, ну знову ж таки порівняння будуть пізніше, то тут досить тоненький ніж, увігнуті спуски. Сталь, якщо не помиляюсь, чотириста двадцять H C у них використовується на всі інструменти, але можу помилятись, треба буде подивитись на офіційному сайті, що там по цьому е, приводу вказано. Ну і можете бачити, на руках залишилось мастило, і тепер воно залишається на ось цих е, койотних частинах. Але все притреться, все затреться, все з ним буде класно е, під час експлуатації. Так, ідемо далі по інструментам. Далі всередині є ось така невеличка пилка по дереву. Я вже не знаю, що нею можна робити, які операції вона може виконувати. Ну, зрозуміло, що пиляти дерево, але яких розмірів, просто дуже маленька, ну, сантиметрів шість довжина цієї пилки. Наскільки зручно буде нею користуватись, але, можливо, якщо інших варіантів немає, а відпиляти щось треба, то дана пилка має працювати. Ну і ще з, скажімо так, великих повноцінних інструментів на даному мультитулі це напилок. Напилок двохсторонній, з одного боку діагональна насічка, з іншого боку насічка навхрест. Ну, в принципі, і працювати воно може по-різному. На торці, на ось цьому торці також є насічка, і ось ця частина може працювати як пилка по металу. Наскільки це буде ефективно, знову ж таки перевірю десь пізніше під час тестів різних мультитулів. Ось такі чотири основні елементи у нього є, можна побачити.
До речі, фіксуються вони всі на замок. Замок — це ось така педалька, вона знаходиться на зовнішній частині руків'я, і натискаючи на неї, можна складати відповідно мультитул. Не мультитул, перепрошую, а інструменти, які у нас подіставалися. До речі, до використання лінійки, дюймова і метрична, як я вже сказав, то можна мультитул скласти ось таким чином, типу відкритим на сто вісімдесят градусів, і можна використовувати лінійку довжиною в двадцять сантиметрів. В принципі, доволі, скажімо так, зручна штука, коли нам потрібно поміряти там, наприклад, шість чи сім сантиметрів, на око дуже важко сказати, а за допомогою цього мультитула буде досить легко поміряти. Досить, до речі, можна прикинути довжину леза, і довжина леза буде близько шести сантиметрів, <laughs> насправді. Прикольно. Так, переходимо до додаткових інструментів. Спочатку з однієї половинки руків'я все подістаю. Є тут ногтьовий зачеп у інструментів. Дістаються вони всі разом, а потім можна просто обрати саме той, який нам е, потрібний. Так, ще один, ще один не дістався, його дістати якось. А, ось він разом з напилком дістається. Так, напилок складу, ніж уже показував складу. Тут є кілечко, це типу як там під темляк можна його використовувати. Далі пласка викрутка, досить велика, досить потужна, ось вона. Далі ще одна пласка викрутка вже тонша, більш, скажімо так, тендітніша, десь вдвічі вона менша за ось цю велику. І ще додатковий інструмент – це шило. Воно все тут гарно змащено мастилом. Шило досить гостре і має отвір для протягування якихось там ниток, коли ви щось будете ним зашивати. Так, зараз я ці елементи складу, а, наприклад, ось цей, ось це кільце для якогось там темляка, його можна залишити ззовні і використовувати знову ж таки як якийсь там темлячний отвір. Але от фіксації в нього немає і воно постійно буде рухатись туди-сюди. Ну добре, переходжу до іншої сторони, щоб уже продемонструвати прямо весь е, інструментарій даного мультитулу. Тут є відкривачка для консервів, звичайний консервний ніж. До речі, нормальний варіант консервного ножа, ось такий варіант мені подобається. Точно такий самий консервний ніж е, знаходиться в мультитулі Leatherman Wave, який у мене, ну, можна сказати, основний, яким я постійно користуюсь. В ньому ще є типу як інструмент для зняття ізоляції з проводів, але Даним інструментом я ніколи не користувався, ізоляцію я знімаю за допомогою звичайного ножа, в принципі, якась у мене ось така звичка є. І ще з цього боку є викрутка типу Phillips, це, мабуть, перший номер все-таки. Ось така вона досить довгенька, тобто нею можна діставати навіть кудись там в якісь заглиблення. І це насправді добре. Також, наскільки я знаю, що до даного типу викруток у Лезермана є додатковий набір зі спеціальним перехідником на інші бити Лезерману, що також круто, але докуповується знову ж таки окремо. У інших мультитулів Leatherman, таких як Wave, Signal і тому подібні, там уже є бітотримач під стандартні пласкі е, біти Leatherman. Власне, от і всі інструменти даного мультитулу, все, що треба, є. Можливо, він не настільки е, функціональний, як більш сучасні мультитули від того ж Лезермана або від інших виробників. Е, все це з часом я буду перевіряти, буде багато оглядів на різні мультитули, буде багато порівнянь, тому кому цікава дана тема, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити подальші відео. Ну і зараз ще продемонструю, як він буде виглядати в чохлі, в комплектному чохлі на кнопці. В принципі, спокійно сюди влазить, залишається ще певний навіть запас по висоті. І ось це кільце для темляка, воно може бути розташоване збоку, і, в принципі, темляк може спокійно десь збоку висіти, за темляк буде просто зручніше його витягувати з піхов. Та, в принципі, і так якихось проблем зі вставлянням та витягуванням мультитулу з піхов немає. До речі, це найпростіший варіант чохла без додаткових карманів під набори біт від Лезерману. Але, ну, добре, що він є в комплекті, це, скажімо так, для старту досить непогано, тому що існують різні варіанти чохлів для лезерманів, там з додатковими кишеньками під біти, як я вже казав, навіть є з додатковими кишенями тут з боків, там під всякі бітотримачі і тому подібні речі. Але, ну, скажімо так, для комплекту то це досить насправді непогано. Ось такий Leatherman Rebar додається до моєї колекції мультитулів. З усією колекцією моїх мультитулів можете ознайомитись в окремому відео, посилання на яке я додам в описі вже до цього відео. Також в описі до цього відео ви знайдете посилання на магазин militaria точка пе ел, де можна і замовити або такий мультитул, або якісь інші мультитули по досить хорошим цінам. І, в принципі, приїжджає все насправді досить швидко. Зараз там ніби запрацювала доставка з Міст Експрес, і там взагалі декілька днів, і воно вже з Польщі приїхало в Україну. Тому від себе можу рекомендувати. В принципі, сам Leatherman, він якби не потребує якихось там рекомендацій. Це перевірений роками виробник мультитулів, робиться в Америці, і все з ними круто, все з ними класно. Сам же ж, як я вже казав, користуюсь Leatherman Wave Plus і зараз хочу спробувати покористуватись ще й даним ребаром. Потім пізніше будуть окремо порівняння, окремо будуть тести мультитулів з різними варіантами використання. Тому, я думаю, буде цікаво. А на цьому все, друзі. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, тому що попереду дуже багато всього цікавого. Та напишіть вашу думку про даний мультитул, про даний огляд в коментарях. Мені буде цікаво почитати, буде цікаво поспілкуватися з вами ще й надалі в коментарях. З вами був Полікарпович, з вами був Leatherman Rebar від militaria P L і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. На цьому все. Всім дуже дякую за перегляд і бувайте!